Тобто, якщо захотів забудовник, то зробив.
Дані ліфти є з електрогенерацією, тобто, якщо різко вимикається світло, то до найближчого поверху ліфт доїжджає, відчиняється, тобто ніхто не застрягає.
Так має бути всюди.
Бізнес незламності або незламний бізнес, який працює і стартує.
Скільки автомобілісту не давай місця, йому все одно буде мало. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний. Продовжую шукати житло в передмісті Києва, в місті Герої Ірпіні. Чи Ірпені. Вибачте, якщо я, <laughs> як завжди, помилився. Так от, минулого разу дивилися комплекс від компанії Синергія чи Синергія, який називається Greenside. А цього разу подивимося на City Park, який знаходиться вже ближче до центру Ірпеня. Ось ці біло-зелені будиночки. Локація мені доволі відома, тому що я тут вже бував і знімав такі комплекси, як Центральний, ось він там, і комплекс Чехов Парк, ось він тут. Обидва ці огляди є на моєму каналі, якщо цікаво, то подивіться. Ну а сьогодні вже подивимося на City Park. Перший будинок було добудовано в кінці 2019 року, і тут уже люди давненько живуть. А ось другий будинок, ну точніше, тут насправді більше будинків. По документам тут 8 будинків, ну ми ж розуміємо, це по суті два будинки. Так от, другий був добудований вже от в минулому році під час війни. Цей комплекс ну майже не постраждав, тут лише вікна були якісь розбиті. Ось, до речі, тут можемо побачити логотип City Park. Ну, перед тим, як будемо дивитися, давайте на мапі глянемо, що тут по інфраструктурі, по локації.
ЖК City Park будується в Ірпені, найближча станція Академмістечко. І знаходиться він на околиці міста, ось тут, де знаходиться центральний парк, хоча він зовсім не в центрі, і велика кількість новобудов оточує цей парк, і, власне, ЖК Сіті Парк теж серед них. Поряд ЖК Центральний 2, Чехов парк Квартал, і тут є ось якісь недобудовані комплекси. Також тут розташовується дитячий садок Фортеця, він якраз добудований і працює. Вже в цьому новому мікрорайончику є і магазини, тут АТБ розташований, тут Сільпо, якісь ще невеличкі магазини, салони і так далі. І з цього боку теж багато всього подібного. Ну а найближча школа, як і раніше, знаходиться тут біля парка Незнайка. Школа номер 17. Ну і, звичайно, не можна не сказати про парк, власне, який ми вже згадували. Це дуже класна локація для відпочинку. І з іншого боку від комплекса є фактично ліс зелений. Тому щодо озеленення тут все дуже добре.
Руслан. Руслана ви пам'ятаєте з минулого відео, менеджер компанії «Синергія». І розкажіть, в чому головні відмінності, якщо вони є від ЖК Greenside, який ми дивилися, у ЖК City Park?
Ну, якщо ми говоримо про основні відмінності, то це, звичайно, що локація. Грінсайд у нас знаходиться, це найближча точка до Києва. Сіті Парк у нас знаходиться біля центрального парку. Він також при в'їзді в місто Ірпінь, але тут 30 метрів іде парк центральний. По інфраструктурі, якщо брати, тут уже мешканці забезпечені повністю всім. Навіть є вибір по супермаркетам, куди хочуть іти, куди не хочуть іти. А якщо ми говоримо по самому масштабу комплексу, то Сіті Парк у нас він іде більший, оскільки він складається з двох черг будівництва. По праву руку від нас йде перша черга, яка вже здана, заселена, і по другу руку City Park 2. А зараз будемо більше говорити про City Park другу чергу. Якщо брати, будівництво відновилося у нас з кінця травня, ми відновили будівництво даного комплексу. Ось він складається у нас з чотирьох секцій. Перед нами перша, ну і далі пішли по порядку друга, третя, четверта.
А є якісь відмінності між цими двома чергами, чи вони, в принципі, однакові?
Вони багато чому схожі між собою, але якщо вже говорити про самі планування, про зонування квартир, то City Park 2 все йде до розвитку, все розвивається. Тут уже вони сконструйовані вже по-іншому. Тобто в нас відсутні монолітні колони посередині квартири, які, тобто вільне планування можна легко зробити. Відрізняються МЗК, місця загального користування, все також вже йде на крок попереду. І різноманітність. Якщо ми говоримо про першу чергу, то тут у нас не було дворівневих квартир. В Сіті Парку 2 ми вже забезпечили вибором дворівневих квартир, це від 67 квадратних метрів і до 110, оскільки цей продукт він набирає популярності.
Це на верхніх поверхах, так?
Так, це 16 та 17 поверх, а далі вже від вподобань і потреб вже безпосередньо чи одного клієнта, чи в принципі всієї сім'ї.
Ну, я все ж пропоную спочатку ще прогулятися біля першої черги, подивитися, бо вона ж вже заселена ще там з 2019 року, правильно?
Так, здали ми в експлуатацію <clears throat> у 2016 році, заселили 2019. Люди вже також проживають, як говорили про Грінсайд, багато інвесторів зустрічаєш вже, хто заселився, хто вже з дітками. Даний комплекс вже він, скажімо так, він обжився.
Це комерційне приміщення, це теж ви будували, так? Воно?
Так, це наша стілобатна частина будинку йде, комерційні приміщення. Перший поверх у нас, ми підписали договір з АТБ, як бачите, м'ясний магазин, аптека. І на другому поверсі у нас ідуть комерційні приміщення, їх йде 10 штук від 50 квадратних метрів до 90. Це як уже йде по типу торгового центру.
А зверху там якийсь двір чи як для мешканців?
Ні, там іде тераса, В принципі, можна по ній спілкуватись, можливо.
А тераса для цієї комерційних приміщень, так?
Можна про це говорити, в залежності від того, від роду діяльності, який хочете запускати. Ну, оскільки це і комфорт мешканців, знаходяться вище квартири.
Тут, бачите, по сусідству є такий довгобуд, він тут, здається, вже дуже довго стоїть і невідомо, коли тут щось зміниться. Ну, може якась програма буде відбудови квартир для постраждалих, і такі довгобуди теж оживуть. Всяке може. Тут барбершоп ми бачимо.
Так, зайшли, до речі, барбершоп. Хотілося б акцентувати увагу. Це один з тих бізнесів, хто в цей час вирішив відкритись, запуститись і працювати в теперішніх умовах. Так само, як і по Грінсайду, дали досить такі лояльні умови на старт для того, щоб бізнес працював. Так, і це дійсно, можна так сказати, бізнес незламності або незламний бізнес, який працює і стартує.
Так, тут ми проходимо повз сміттєві контейнери, вони за дверима, на ключах, щоб туди ніхто не ходив і не крав сміття. От, з підсвіточкою. Ну, все так плюс-мінус цивільно. А парковка тут теж просто гостьова навколо будинку.
Так, тут гостьова парковка, виконано круговий виїзд по території комплексу, тобто не потрібно розвертатись, повертатись назад. Ну і ця частина в нас іде парковки. Далі за четвертою секцією там ще буде продовжена трошки парковка.
Проїжджа частина, от мені подобається, що плиткою теж викладаються, це дуже зручно, якщо треба щось полагодити, то не треба потім асфальт латати. Ялиночка прикрашена, бачу, що Синергія любить ялиночки висаджувати. Ну, по оздобленню та ж сама плитка використовується на першому поверсі, такі якісь скляні дашки над входами в підвал. І ну, вхідні групи тут трошки відрізняються, такі якісь металеве якесь оздоблення використовується зелене. От, шкода, що не зовсім інклюзивні входи, все-таки є пандус. Ну, пандус – це теж інклюзія, але в ідеалі, коли взагалі все в рівень з землею, але тут перепади висот ми бачимо такі, що треба або вирівнювати дуже сильно ділянку, або робити ось такі всякі сходинки. Це теж вхід в комерцію.
Так, це комерційна нерухомість іде. І тут, як ви вже зазначили, є такі рельєфні особливості, тому виконано ось такий підйом до третьої та до четвертої секції. В кожному під'їзді є в наявності пандус, за потреби, кому потрібно користуватись.
Тут теж всюди стоять генератори і заважають нам розмовляти, ну, але тим не менш це означає, що комплекс живий і що тут працюють різні заклади. Ось такі Лавки тут стоять навколо будиночків. Тротуарна плитка тут інша.
До речі, в даному комплексі, конкретно в цьому будинку, у нас залишилась остання трикімнатна квартира. Вона йде 72,3 квадратних метри, по 28 тисяч гривень за квадрат. Також її можна розглядати по програмі «Є оселя», є запити. У нас їх було дві, одну забрали саме якраз під цю програму, одна ще є в нас в наявності. Будинок заселений, обжитий, тобто з максимально плюсів, те, що поробили вже сусіди ремонти, житловий тариф на електроенергію, і квартира, вона йде без ремонту, тобто все можна зробити під себе в максимально комфортному вже для життя будинку.
Так, ми можемо помітити цю жовту трубу, і її важко не помітити. Це означає, що тут теж автономна котельня працює, правильно?
Так, тут автономна котельня, вона розрахована в нас і на першу, і на другу чергу Сіті-парка. Вона збудована на третій секції на 16-му поверсі. Принцип роботи той самий: котли Будероси, все відповідно до технічних розрахунків та до потреб комплексу квартир. Оплата за тепло йде по тепловому лічильнику індивідуальному. Модель така ж сама, як на Грінсайді. Зараз проходимо, хочу звернути вашу увагу, зліва в нас іде керуюча компанія «Синергія Сервіс». Як і на кожному комплексі, мають представництво, мають свій офіс, забезпечують комфортом наших мешканців.
Так, це ось невеличкий шматочок озеленення, окрім тої ялинку, яку ми бачили, дерева і якісь вічно зелені туйки. О, тут, звичайно, ще основний благоустрій не закінчений. Ось тут посередині двору що буде?
Якщо говоримо про середину двору, ми вже закінчили доступ до будинків, все виклали плиткою. Дана частина – це буде прибудинкова територія, тобто це дитячі спортивні майданчики, зони відпочинку. В такому стилі, як звикла здавати Синергія, і навіть трохи краще. Тут реально буде класний крутий двір, роботи в нас відновляться вже по погодним умовам, по теплу.
Ну так, ми можемо собі уявити, яким буде цей двір у Синергії. Тут все, в принципі, доволі на рівні. А по характеристикам тут все так само, так, монолітно-каркасний будинок, газоблок, мінеральна вата.
Так, тут все йде так само, монолітна каркасна технологія будівництва. І такою відмінністю вже є те, що в нас між сусідами, між квартирами перегородки виконані вже не з газоблока, а з червоної цегли, що значно покращує звукоізоляцію. Якщо брати по відмінностям, то тут вже стоять покращені у нас двері, кращі модифікації, краще виробництво. І зараз я вам пропоную пройти, подивитись вхідну групу, в якому форматі вона виконана, а далі вже підемо, я вам покажу двокімнатну квартиру, яка у нас є в наявності.
А взагалі, скільки тут ще квартир є в наявності?
Тут порядка ще відсотків 15 від загального обсягу квартир у нас вільні. Якщо ми говоримо про площі, то в нас є однокімнатні квартири площами від 38 квадратних метрів до 46. Двокімнатні в нас ідуть 58-68 квадратних метрів, трикімнатні 80 квадратів і великий вибір іде дворівневих квартир 68-110 квадратних метрів.
В такому стані зараз прибудинкова територія, як бачите, ще роботи ведуться, але озеленення вже якесь цікавіше. Тут не просто туйки, тут уже якісь кущики цікаві. Ось люди ходять на перегляди, цікавляться житлом. Автополив тут також організовується, бачите, крапельний, щоб двірники тут нічим не займалися таким. Ну і вхід в під'їзд. Тут бачимо скляний дашок. Красиво, коли він чистий, але мені здається, не дуже практично. І тут вже вхід з рівня землі, конкретно в цьому під'їзді, не знаю, як в інших.
Кожному.
В кожному. Тобто, якщо захотів забудовник, то зробив. І рельєф йому тут не помішав. О, це дуже добре, що є прогрес певний. Освітлення, домофон, скляні двері. Тут все, якби, в принципі, вже на рівні сучасному. Ну і заходимо в саме приміщення, теж логотип такий великий. А скриньки виглядають доволі солідно, тільки ще номерки треба зробити. Ну і все в такий типу під граніт чи під що там, під мармур плитка. От дзеркальця, таке вже з закосом на бізнес-клас, хоча це все теж комфорт-клас, правильно?
Це вже комфорт плюс іде.
Комфорт плюс. Угу. Так, ну але я похвалив, що ззовні вхід з рівня землі, але пандус нікуди не дівся, він просто перемістився всередину. От така от історія. Тут теж під'їзд з виходом з двох боків. Ось бачите, з одного боку тут, правда, лише сходинки, тому якщо треба там з якоїсь коляски заїхати, то треба заїжджати з цього боку. От. По скільки квартир тут на поверхах?
Конкретно в цій секції по 11 квартир, перша і четверта секція по 6 квартир на поверсі.
От, і тут ліфти, їх два, теж Отіс.
Так, отіси, але вже йдуть з новішою модифікацією. Вони вже були вироблені, виконані в цьому році і доставлені.
Так. Так, а цікаво, якщо генератори працюють, чого тут світло є? Чи його тільки включили?
Можливо, його тільки ввімкнули.
Чи може ліфти тут заживлені до якоїсь лінії?
Тут заживлені, ні, вони заживлені до загальної лінії. Тут, якщо брати даний комплекс, що також є величезним плюсом, він одразу у нас іде на житловому тарифі, і він вже на діючу електропідстанцію у нас підключений.
Що стосується ліфтів, коротка ремарка, зараз з відключеннями світла, все. Дані ліфти є з електрогенерацією, тобто якщо різко вимикається світло, то до найближчого поверху ліфт доїжджає, відчиняється, тобто ніхто не застрягає, ні для кого немає стресу.
Це дуже добре. Я думаю, що тепер це має бути нормами для всіх житлових комплексів. Другий поверх. Ось так виглядає загальне приміщення загального користування. Знову ж таки, логотипи, біла штукатурочка. От, ну, якось так. Двері тут уже покраще, ви кажете.
Так, тут уже йдуть вони краща модель, виробник у нас іде той самий, але знову ж таки прогрес іде вперед. І стосовно загального простору, стосовно під'їзду, тут уже в нас виконані є там кладові приміщення по одному на поверсі, і в кожному будинку, також в цокольному приміщенні є кладові приміщення, які, в принципі, можуть забезпечити дуже багато квартир, кладовки від 2,5 до 5 квадратних метрів. І особливістю є те, що ліфт спускається відразу в підвал, тобто доступ до підвального приміщення спускається туди один пасажирський ліфт.
І там тільки кладовки в підвалах, так?
Так, все вірно, там тільки кладові приміщення.
А, ну, це дуже зручно. Це добре. І цього не було в Грінсайді, правильно?
В Грінсайді кладові є, але там просто окремий вхід іде зі двору, немає спуску на ліфті. Давайте пройдемо двокімнатну квартиру.
Так, висота стелі тут така ж сама?
Так, висота стелі йде 2,75. Це типове планування двокімнатної квартири. Квартира є правильної форми, дуже зручна, якщо брати по плануванню, і йде одностороння. Зараз ми перебуваємо з вами в кухні, вона порядка 14,5 квадратних метрів іде з великим панорамним вікном. Газоблок виконана зовнішня стіна на висоті 50 см, щоб можна було пустити, щоб було зручно пустити радіатор і, знаєте, поставити там широке підвіконня. Квартира на другому поверсі, але вона світла, висока. Якщо брати по комплектації, виконана чистова стяжка підлоги рівна, яку не потрібно переробляти відразу під любе підлогове покриття. В квартирі в нас іде два санвузли, окремо ванна, окремо санвузол.
Так, тут теж
Виконані також вони з червоної цегли.
вода, електрика підведена, знову ж таки, тільки до входу.
Так, до входу заведено.
Далі.
Іде в нас велика кімната, зала, і йде менша спальня або дитяча, в залежності від потреб. Між сусідами йде червона цегла.
Ну, і опалення, знову ж таки, треба самостійно встановлювати, як і в інших комплексах. Бойлер тут теж надається одразу.
Ні, тут бойлер не надається, бойлер у нас в Greenside та в City Park ми надаємо.
І все інше теж центральні комунікації, вода, каналізація.
Так, звичайно, комунікації всі центральні.
І електрика, ви кажете, вже по прямим договорам тут.
По факту вже оплата йде по житловому тарифу. Якщо брати по виконанню робіт, по стінам, то міжкімнатні перегородки виконані в нас ідуть з газоблока, що, в принципі, Сама кладка іде рівна, не потрібно нічого вирівнювати, там чорновою штукатуркою, в принципі, можна відразу приступати до гіпсової штукатурки. Ну, якість виконання робіт ви бачите самі. І хочу звернути увагу також на склопакети. Тут уже іде покращений рехау, це Євродизайн 70, п'ятикамерний профіль, трьохкамерний склопакет і аргон.
Доволі тихо тут, в принципі, з усіх боків стоять будинки і шуму дороги не чутно, ну тільки генератори працюючі, але будемо сподіватися, що це якось тимчасово. Що тут по цінам?
Якщо говорити про цінову політику, то однокімнатні квартири у нас стартують, це 33-35 тисяч гривень за квадратний метр. По загальній вартості це 1 270 тисяч, 1 350 000. Тобто орієнтуємося, це 31 500 в доларах до 34. Двокімнатні квартири йдуть 28 800 за квадратний метр до 29 400. Це ціна 42-44 тисячі доларів. І трикімнатні 25 400, 25 800 по загальній вартості в межах 50-52 тисячі доларів. Дворівневі цінова політика різна йде, тобто від 43 і пішли вище в залежності від площі. Стосовно умов придбання, то так як ми говорили про Greenside, можлива 100% оплата, розсрочка 70 на 30, розсрочка з правом заходу на ремонт і єОселя. Даний комплекс уже він введений в експлуатацію, отримано сертифікат, рішення про присвоєння поштової адреси. Ми активно працюємо по даній програмі, також можна придбати в іпотеку.
А від чого залежить ціна? От від площі в першу чергу, чи від поверха теж?
Від поверха у нас ціна не залежить, залежить ціна від самої наявності квартири і від площі. Звичайно, чим менша площа, тим буде дорожча вартість.
Паркомісць тут немає, як ви кажете, да, платних.
Ні, платних тут немає. Тут максимально з прибудинкової території, з ділянки вижали паркомісця.
Це ось ваші, да, будуть парки?
Так, це наші паркомісця, їх достатньо, це тільки невелика частина. Далі ще, якщо брати по праву руку за будинок, за четверту секцію, там також окрема ділянка парковочна, і ще в майбутньому ще є частина ділянки, яка буде відведена у нас під парковку.
А комори скільки коштують, якщо пам'ятаєте?
Комори на даний момент у нас йдуть від 27 тисяч гривень за квадрат, це про підвальне приміщення, як говоримо про цоколь, до 35. Дуже багато, до речі, особливо зараз, скажімо, не те, щоб там назвати трендом, але ми продаємо квартири, люди відразу купують комору, оскільки вона знаходиться в підвалі, тобто підвальне приміщення.
Ну, комори це взагалі дуже зручно, особливо враховуючи те, що тут балконів, знову ж таки, немає в квартирах, які багато хто перетворює на склад непотрібних речей. Тому комора це дуже зручно і потрібно.
Від ЖК City Park доїхати до центра Києва в ранкову годину пік на автомобілі можливо за час від 45 хвилин до 1 години і 40 хвилин. Це майже 26 кілометрів. Є ще інший варіант, більше 30 кілометрів, але там довше виходить, це ось так через Стоянку. Як бачите, головні проблеми на виїзді з Ірпіня, де весь трафік зустрічається на одній дорозі. Далі вже на заїзді в Київ, ну і по самому Києву теж достатньо багато заторів. Якщо користуватись громадським транспортом, то є, звичайно, можливість сісти на маршрутку, доїхати до станції метро Академмістечко і далі вже на метро. Таким чином, десь 1,5 години буде займати ваш шлях. Але є й інший варіант – доїхати або дійти пішки до залізничного вокзалу і далі на електричці доїхати до Святошина і також пересісти на метро. Таким чином, час в дорозі буде приблизно 1 годину і 17 хвилин.
Отже, City Park. Давайте фіналізуємо, що ми побачили. По суті, дуже схожий комплекс на Greenside, але в чомусь вже прогресує. Прогресує там в під'їзди, вони стали такі вже, от як кажуть, комфорт плюс. Ну і це дійсно помітно. По самим характеристикам, по якості будівництва все, в принципі, на рівні. Хоча тут, знову ж таки, і двері кращі, і вікна. Озеленення тут є і сосни, які ростуть просто самі по собі, росли тут раніше, але і забудовник теж не шкодує грошей і висаджує доволі високі деревцята. Ось під одним з них я зараз сиджу. Який тут буде майданчик, можемо лише подивитися на рендерах, але я впевнений, що він теж буде непоганий. Мені подобається, що комплекс відкритого типу. Звичайно, у Синергії є комплекси закриті. От я якось там намагався потрапити в третю, здається, там є ворота і паркани, але конкретно тут їх немає, і, на мій погляд, це дуже добре. Це дуже добре для комерції, це дуже зручно для мешканців міста, і так має бути всюди. Я на цьому наголошую. Звичайно, занадто високий, як на мене. Знову ж таки, хочеться поменше будинки, покомпактніше. Тут буде величезний двір, хоча можна було би зробити, ну, поменше будинки і поменше територію. Для когось буде плюсом велика кількість паркомісць безкоштовних. На мій погляд, це теж не дуже добре. Паркомісця мають бути платними, бажано якісь підземні паркінги, а навіть надземні теж можна продавати. От, тому що скільки Автомобілісту не давай місця, йому все одно буде мало. Тому що якщо тут будуть вільні місця, кожен мешканець подумає: о, так я собі теж куплю машину, є де паркуватися. І все одно місць буде не вистачати. А дивитися з вікна квартири на парковку, ну це значно гірше, ніж дивитися на якийсь красивий озеленений двір. А так, в цілому доволі непоганий комплекс. Знову ж таки, врахуйте, що він вже побудований, заселений, мешканці тут проживають, і ризику, що щось тут піде не так, вже фактично немає. Комунікації підключені до нормальних тарифів, тому певні плюси тут є. Ну і, звичайно, локація тут теж має свої переваги, близькість до парку, який всі так люблять, містяни Ірпіня, і сюди приїжджають відпочивати. А мешканцям сусідніх будинків нікуди їхати не треба. Вийшов, прийшовся і гуляй собі, насолоджуйся. На цьому все. Я вам дякую за увагу. Якщо хочете підтримати мій канал, то в першу чергу підпишіться на нього, прокоментуйте його. Ви можете стати патроном і підтримувати мене на Патреоні. Ця підтримка мені важлива, тому якщо є у вас така можливість, я буду вам дуже вдячний і дуже радий цьому. Нагадую про свої соцмережі: Instagram, Facebook, Telegram і TikTok. TikTok number one. Підписуйтесь, хто зависає всі соцмережі. Там теж якийсь цікавий контент я буду пробувати викладати. На цьому все. Я дякую вам за увагу. Тримаємося. Вдячні місту Ірпіню за те, що він вистояв, і за те, що він продовжує жити. Ось так скажу. Побачимося в наступних відео. Бувайте!